Ну, давайте говорити про те, що, е, власне, за інформацією того ж Головного управління розвідки Міністерства оборони, накопичення військових підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь відбувається не на самому кордоні, а на відстані до п'ятдесяти кілометрів від україно-білоруського кордону. І загальна чисельність Збройних сил Республіки Білорусь передислокована в цей район – це тисячу-тисячу двісті осіб. Тому говорити про те, що формується контингент вторгнення, немає жодних підстав.
Угу.
Не зафіксовані основні ознаки – це формування польових складів з Б К, розгортання польових госпіталів і, відповідно, передислокація важкої бронетехніки. Тому, скорше за все, це політичний демарш в намаганні, скажімо так, відповісти на критику з боку російського керівництва щодо порушення союзницьких зобов'язань. Я нагадаю, свого часу Республіка Білорусь відвела військові контингенти від україно-білоруського кордону, і, на думку росіян, це дозволило українській стороні перекинути оперативні резерви на Курський напрямок.
Угу.
Угу. Давайте до е, згадаємо попередні трагічні події, які були позавчора, трапилися та у Полтаві, але це найбільша трагедія, да, найбільша одномоментна загибель військових наших. І от у Полтаві досі триває розбір завалів після удару Р Ф по військовому інституту. Знайдено тіла вже п'ятдесяти трьох загиблих, двісті дев'яносто вісім поранено. Шалені просто цифри. Внаслідок атаки частково зруйновано шестиповерхову будівлю навчального корпусу. Ви бачите зараз ці кадри. Та, ну, от одне місце влучання, і там ще буде друге. Відповідно, пошкоджено три багатоквартирні будинки, п'ять приватних будинків та офісне приміщення. До робіт на місці трагедії залучили двісті двадцять рятувальників. Про це в ефірі День Лайв заявив речник Д С Н С Хорунжий. Давайте почуємо деталі від нього.
Роботи тривають, і в першу чергу це пошуково-рятувальні роботи. Ми не полишаємо надії, що ми залишимо живих. Так буває завжди, коли працює Де Ес Ен Ес. І першочергова задача Де Ес Ен Ес саме знайти живих. На жаль, за останню добу, за останній час ми деблокували загиблих, і, але працюємо посилено.
Правоохоронці розшукують українців, які поширили в соціальних мережах фото і відео наслідків російського удару по Полтаві. За словами виконувача обов'язків керівника Служби безпеки України на Полтавщині Костянтина Семенюка, частину таких людей вже виявили. Він зазначив, що слідство розглядає різні версії, зокрема коригування і роботу розвідувального дрону. Хоча, як здається, ну, адреса цього закладу, вона не таємнична, вона ще з часів Радянського Союзу, тож навряд чи тут прям...
Я зустрічав у моніторингових пабліках інформацію про те, що дійсно над Полтавою в той день був розвідувальний дрон. Дмитро Васильович, що ваші аналітичні джерела кажуть про ситуацію у Полтаві напередодні цього удару і ну, по тим відео першим публічним, які з'явилися, одразу швидко потрапили в російські соцмережі, які висновки ви зробили?
Ну, перше, давайте говорити про те, що Полтавська військова цивільна адміністрація ще двадцять другого числа оприлюднила оголошення з приводу набіру бажаючих пройти курси операторів Б П Л А і відповідно РЕБ. Тому це повідомлення, ну, скажімо так, не могло пройти поза уваги російських спецслужб.
Тобто це Чернігів, повторення Чернігова, да? Пам'ятаєте, коли там виставка була?
Абсолютно. Друге, я не виключаю, власне, і Служби безпеки вже озвучена версія щодо з приводу того, що був коригувальник вогню. Бо про це свідчить та швидкість оприлюднення даних об'єктивного контролю безпосередньо з місця подій. Мовиться про відео і фотоматеріали, які підтверджували наслідки удару по навчальному закладу. Тому е, говорити про розвідувальний безпілотник ми можемо, але Службі безпеки України все ж таки варто е, за основну версію, на мою думку, відпрацювати наявність витоку інформації, бо е, удар по сукупченню, причому масовому сукупченню особового складу, він не випадковий. І друге, відповідно про те, що був канал витоку інформації, свідчить оприлюднення цих відео і фотоматеріалів. Тобто тут питання до військової контррозвідки, до Служби безпеки України щодо тих подій, які відбувалися. Але головне, ми маємо говорити про те, що персональну відповідальність за ці криваві події все ж таки має нести міністр оборони України. Мовиться про те, що цей навчальний заклад – це виключно царина діяльності Міністерства оборони України. Прифронтова область, а військовий заклад діє фактично в зоні ураження українських, перепрошую, російських крилатих і балістичних ракет. Ну тут питання дуже велике, хоча б враховуючи той факт, що аналогічний військовий заклад з Харківщини, він був евакуйований в тилові райони України. Оце, тобто ми маємо називати прізвища і, відповідно, винуватців цієї трагедії. І далі робити вигляд, що це випадковість. Ні, це не випадковість. Висновки з трагедій в Миколаєві, Яворівському полігоні, вони, на жаль, не зроблені. Ми постійно, фактично, кров'ю своїх захисників <clears throat> змушені знов платити за чиїсь, ну це вже не помилки, це вже, відповідно, злочини.
Пане Дмитре, а що тоді, ну, я не знаю, треба змінити в цій е, системі навчання військових, аби подібних випадків більше не було? Бо, ну, зокрема, щодо Полтавщини, говорять, що всі намагалися якраз спуститися в укриття, але часовий проміжок дуже малий, тож і не встигли, через що, власне, така кількість велика загиблих.
Ну, повідомлення Міністерства оборони України там взагалі контроверсійне. Відбувався навчальний, відповідно, період та процес.
Процес?
Пролунали сигнали повітряної тривоги, всі спустилися в бомбосховище. Тобто повідомлення про те, що скупчення було біля бомбосховища, немає. Відповідно, тоді виникає питання до Міністерства оборони України, а що це за бомбосховище, якщо тільки поранених три роти особового складу, п'ятдесят три загиблих.
Тобто, якщо ви виходите на загал з подібними характерами повідомлень, то хоча б, ну,
Мгм.
Угу.
скажімо так, доводьте інформацію до, скажімо, ну, притомного стану, щоб не було запитань щодо, відповідно, і стану бомбосховищ, і сукупчення особового складу. Те, що удар наносився, відповідно, по місцю концентрації особового складу, тут не, не виникає питання. Тобто, я ще раз підкреслю, враховуючи те, що били балістикою, а відповідно час удару, це буквально, ну, там лічені хвилини, то свідчить про те, що, скорше за все, джерело інформації було безпосередньо на території цього вищого учбового закладу.
Угу.